Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її патріотичним мешканцям і відчайдушним захисникам! Обстановка на південно-бузькому напрямку в нашій операційній зоні залишається напружено складною, але контролюється силами оборони. Наші підрозділи закріплюють тактичне положення, продовжують активні дії, створюючи умови для подальшого просування на різних ділянках фронту. Суттєвих змін у стані, складі та положення противника немає, але він не полишає спроб підтягування резервів та перегрупувань. Активно проводять повітряну розвідку. Два безпілотних літальних розвідника типу «Орлан десять» знищено протягом бойового дня в небі Херсонщини та ввечері над морем Одещини. Протягом дня тривали ракетно-артилерійські, мінометні і танкові обстріли наших позицій. Ворогом нанесено шість авіаційних ударів. Нашими підрозділами протиповітряної оборони в Бериславському районі Херсонщини збито ворожий ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано триста тридцять вогневих завдань, ураження нанесення по логістичних центрах та польових складах боєприпасів, скупчення ворожих сил та засобів по вогневих позиціях противника. За попередніми даними, ворожих сил стало менше на десять рашистів, важку вогнеметну систему «Солнцепьок», реактивну систему залпового вогню «Град», дві самохідні крупнокаліберні гаубиці Мста-С, три танки та дві бойові машини піхоти. Окупаційне командування намагається реалізувати заходи примусової мобілізації на захоплених територіях України. У Херсоні почастішали випадки затримання місцевих чоловіків призовного віку. Після поверхневого визначення придатності до військової служби їх направляють на комплектування підрозділів, які в найближчий час плануються для відправки на передову. В Чорному морі вороже корабельне угрупування шістнадцяти кораблів маневрує в штормових умовах вздовж Кримського узбережжя, подалі від наших засобів ураження, поближче до пунктів базування. Але три надводних ракетоносії, споряджені двадцятьма чотирма калібрами, та три великих десантних кораблі, як натяк на безглузду десантну операцію, перебувають у бойовій готовності. Мінна небезпека зберігається разом із хвилюванням моря. Загроза ракетних ударів, обстрілів в зонах досяжності ворожої зброї, як і атаки дронами камікадзе, не втрачає актуальності. Дотримуйтесь норм та правил безпеки. Не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів. Не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. Залишайте рашистам розгубленість і відчайдушний пошук порятунку. Нас з вами рятує віра в сили оборони, надія в мирне майбутнє, безмежна любов до України і сила мудрості нашого народу. З нами правда, а попереду перемога!